Ось тут такий шламбаум, ну, відповідно, зрозуміло, що ми заходимо на чиюсь територію. Вивісок не бачу, ну, чия це територія, ніби розпізнавальних знаків нічого немає. Але ми зараз порухаємося так лісом і вийдемо прямо туди вже безпосередньо до цих озер. Це є квадратиком, я не знаю. Видно, що рубка була і там, і там, і от це все рубка. Що за територія? Для чого це все? Тут ясно, тут щоб дорогу зробити. Бачимо, що отут була проведена рубка, але видно, вона пройшла давніше. От пні полишалися, видно, що тут здорові дерева були. От, прокладена дорога і з другої сторони бачимо, залишено, що була велика рубка проведена з цієї сторони, з цього першого озера. Залишились тільки великі купи дрібних гілок, дерев не видно, було видно, що це було давніше вже проведено. Зараз ми там прослідуємо це перше озеро, подивитися, яку частину велику вирубили, і зараз перейдемо на наступне озеро, там взагалі дуже така складна ситуація. Йдемо, перейдемо.
Зараз ми знаходимося на другому озері з цих каскаду цих озер. От, хочу, щоб ви всі зрозуміли, що зараз ми бачимо, от ліва сторона повністю гола йде. От прошу звернути увагу, оце озеро, що перше озеро, що це друге, було повністю в лісі. От така тих права сторона була цього озера, ідентична була ліва. Що ми зараз бачимо? От, оця вся сторона, отакі от пні, отакі от, з великого діаметру, ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І так іде з десяток на декілька квадратних метрів. І так до кінця, от аж до тих берез, бачите, голі стоять. Оце все вирубано. Дуже важко сказати, тому що нам подзвонили, що тут буває, полюбляють бувати браконьєри, щоб ми приїхали сюди подивилися. Коли ми приїхали, браконьєри ми тут не знайшли, тільки рибалки були, але ми зустріли тут інших браконьєрів. Ну, не важко зрозуміти, мені на даний момент не знаю, хто це, чиї це озера, тобто що, на чому балансі вони можуть, чи може тут хтось взяв вже у власність собі. Ну, хоч дуже обов'язково вважаємо, що необхідно перевірити рубку цих дерев на цих озерах. Тобто, ну, є документи, так, немає, тоді буде зрозуміло. Але для цього ми хочемо спочатку встановити, чиї це озера. Тому ми вважаємо, що ми маємо сповістити громадськість, що є такий інцидент, тобто, що є біля Франківська недалеко. От, і надалі будемо шукати, кому належать озера і чи вони мають підстави до проведення такої рубки. А зараз можемо піти і подивитися, скільки пнів залишилося на березі цієї водойми. Бо це як брудно.
Є наше, розумієш? Тобто, ну, що значить законно? Хто це, як, на якій підставі рубка відбулася? Це ж не так просто все. Що ти зараз прийдеш собі, ти будеш різати де захочеш. Ти скажеш, що тобі треба прочистити чи дорогу зробити. Та є територія на дорогу, ну а це нашу робота. От, і в результаті, що вийшло, що ми бачимо на даний момент? Видно, що тут рубка проводилась раніше, і якщо навіть тіло зараз чистили чи щось для чогось це робили, що ми в результаті отримали? Заросло кущами. Тобто ефекту ніякого. Дерева краще би були, от не давали би заростати оцим кущам. Наразі ми маємо тут просто зарослі.